Сьогодні майстер по водінню грузових мікроавтобусів нам показує майстер-клас, як треба їхати. Спочатку ми повинні...
Сережа! Я забула, як воно там. А тут не так.
А тут трошки в ногах.
З щепленнями працювати.
Ну да.
Ой, воно розрізало. Ми не втонемо.
Точно.
Точно. А я...
Останній брод, останній брод, остання я дорога.
Чого вона остання?
Тому що там зараз асфальт скоро буде. Голубя. Он съел мало великого голубя. Це собачку з'їв. Карта повстань, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Що ж вони кажуть, що Україна була лояльна до Радянського Союзу двадцять четвертого листопада двадцять другого року. Ось ця логова мудаков радянських, росіянських фашистів обстріляли Україну. Це привело до блекауту. Ми були тут всі. The Sarcophagus. дванадцяте сторіччя. Історичні руїни саркофагуса. Церква тут. Що тут у нас в саркофагусі лежить? Просто камені. Я думаю, воно все штучне. Що вони от роблять в цій маленькій кімнаті? Що це реально таке?
Та ні, там щось написано.
Тут хтось живе. Києво-Печерська фортеця охороняється державою. А що тут охороняти? Що Пушкіна стирили? В двадцать втором году они делают вот эту хрень. Ну, это ж советская еще, эти грады, да?
Так она настолько древняя уже, да.
Ну, это, блин, еще, наверное, чуть ли не «Катюша» на такой же базе был.
Ну, так это оно и есть, ну, грубо говоря.
Ну, град-то переделан. Урал, а там вот двигатель видно КамАЗ через. Цікаво, якщо мене росіяни дивляться, в них підгорає. Якщо ми їх принижуємо. А що принижувати? Мудаки є мудаки. Що тут сталося?
Якась тачка в клетке. От як оце перекрити? Вот этой штукою. Фига себе.
Я сказала.
Они ж не могут взять на себя ответственность отравить человека.
Водоканал городской. Нашел кому доверять.
Закрылся в тысяча девятьсот четырнадцатом. Jellyfish. Желе риба. М Т Л Б для розсади використовують.
Хай краще на такий валять.
Что тут можно? Рыбки какие-то вот. Домой можно
Вулиця Берегова.
Дуже маленький.
Я думаю, коли електромонтажники будували оці ЛЕП, кожного таку назвали якимось ім'я. Оце Олег. Ось він, Олег стоїть. Ну це нормально, там у нас Олег зламався, поїхали. Містечко Вишневе. Он їде з відкритими дверима. тридцять три просто на вулиці. Що в маршрутках кондиціонеру нема. Там курорт.
Якщо це єдина дорога.
Тут прикольно, да? Канава така.
Там їде машина.
Ага. Прийдеться трошки назад.
Ось ця горочка, там буде лівіше потім дорога.
Що постійно їздять ці, вони собі накатали.
Йду на розвідку, бо тропа стає ще вужча, і я не знаю, ми тут вийдемо взагалі. Курка бігає. Зараз просто до когось на ферму зайду. Ось такі от справи. І все. Ми тут не поїдемо.
Вроді е, заброшка. Але щось росте тут як гора. Там навіть табличка якась є. Дуб звичайний. Потім буде, напевно, пересаджувати у ліс. Я думав, це якийсь хавчик. Це дуб.
Ми на горі Кочур. Тут такий вид красивий на річку Ірпінь. Навіть інформація є про цю гору.
Би такий драндулетик.
М, Да, буду сіно возити.
Какой-то паштет из улиток.
Я тут зравлика?
Наче на полях Іспанії.
О,
Не, ну там что-то э, знаружи.